Пані Мар'яна працює терапевтом в Ужгородській поліклініці не один рік, щодня оглядає кілька десятків хворих. Основне завдання – поставити діагноз, призначити лікування. Щороку їй доводиться ознайомлюватись з купою нових ліків, вивчати їх показання. А з нового року доведеться ще й детально вивчати формули медикаментів.
Це дуже правильно, ми теж трошки себе в фармакології реабілітуємо, скажімо так.
Ні конкретної назви, ні фірми виробника відтепер не знайдуть пацієнти в рецептах, виписаних лікарями. Зазначатимуть тільки діючу речовину медпрепарату.
Звертається до лікаря, лікар виписує рецепт, основна діюча речовина, і хворий дістає медикамент по рецепту лікаря.
Далі все залежить від фаховості фармацевта. Саме він порадить хворому перелік ліків із вмістом діючої речовини, зазначеної лікарем. А вона може входити до складу кількох десятків препаратів. Пані Марії новація не до вподоби, однак каже, аптекарям не надто довіряє.
Це, це тільки потрібно, щоб лікар цю, це виконував.
Деякі ужгородці взагалі не розуміють, для чого тоді медики, якщо консультуватимуть їх аптекарі. Інші кажуть, новація призведе до самолікування, від котрого чи не щодня так застерігають засоби масової інформації. Комусь нова система – спосіб економії.
Коли склад препаратів видно, тоді можна по ціні підбирати лікарство. Вони приходять в аптеку і питають такі, і відповідно кожен хоче чим дешевше.
Ну як чому? Я конкретно хочу знати, ніяких препаратів, я хочу знати конкретний лік, який мені поможе.
Навіть не знаю, що сказати.
Лікарі-бюджетники, в свою чергу, кажуть, що нововведення тільки на краще, адже хворий матиме змогу самостійно обирати ліки в залежності від свого гаманця.
Пацієнт може вибрати собі по ціні, по виробнику той самий препарат, аналог, але е, рішення прийме аптекар і він. Це більше навантаження на лікарську мережу. Лікарі повинні будуть підчитати собі трошки фармакопею, лікарі повинні будуть орієнтуватися в тому, що призначають.
Що кажуть про новацію лікарі та й, власне, самі аптекарі, які механізми дії нововведень, дивіться у програмі «Сім'ї».